Друзі, ми знаходимося на майданчику в парку Перемоги. У нас представники, так би мовити, ті, хто більше всього ходить, ті, хто починав. Це все. Марк, давай, доєднуйся. Доєднуйся.
Марк Цукерберг здесь.
Да.
З братом.
Христина, яка, в принципі, займається організацією постійно. Сьогодні вона в цивільному, а взагалі вона завжди спортивна, завжди збирає людей. І молоді хлопці Андрій і Іван, яких я вже постійно бачу, ну, тобто вони тут постійно бігають. Розкажіть, будь ласка, наскільки ви бачите, що ця поляна, цей майданчик центровий в районі, чи ні? Ви бачите тут гравців з інших районів? Як це відбувається?
Дуже, дуже класна поляна. Дуже, да.
Дуже багато тут бачу різних людей, які з різних районів, команд.
Дуже, да.
Навіть з АБЛ приходять грати.
Багато класних.
Чи можна сказати, що на лівому березі це центрова поляна, чи на Дарницькому районі, чи як?
Багато класних ребят.
На яких ви ще граєте?
Ні, мені кажеться, що сама центрова — це на Київській Русі на Позняках.
Ну, цікаво, я там не був.
Там поляна, там взагалі кожен день, там всі є. Але тут також дуже багато людей та дуже багато цікавих людей, які вміють грати, з якими дуже цікаво грати, та я тут дуже часто та проводжу тут свій час та тренуюсь.
Христина, що ти скажеш?
Чудово. Ну, я так вважаю, що для більшості з нас це як місце сили таке. Знаєш, хтось тут починав, хтось тут почав розвиватися для подальшого свого розвитку. Приходять професійні гравці до нас, чим ми дуже пишаємось. Організовуємо турніри дуже демократичні, бліц-турніри, тобто збираємо 4-5 команд день в день і проводимо зразу турнірчик такий, що надає змогу всім зіграти з усіма, пограти з професійними гравцями, з гравцями з хорошим чудовим досвідом і, в принципі, розвиватися далі.
От скажи, будь ласка, сьогодні був такий невеличкий турнірчик. На хаби зіграли, було 5 команд, і на хаби зайняли друге місце, але це в рамках підготовки до сили вулиць. Ваші особисті враження. От Ваня, я знаю, грав в силі вулиць. А ви на наступний турнір плануєте заявлятися?
Так, плануємо. На будь-який турнір я б з'явився та пограв.
Хорош. Христина, жіноча команда буде?
Ну, я думаю, треба збиратись.
Треба сказати, от сьогодні приходила дівчина якась, до речі, вона ще тут чи вже пішла?
Так, Аня, да, ще тут.
Ти зберігай контакти обов'язково. Андрюха, а ти що знаєш про силу вулиці, чи плануєш приймати участь?
Добре.
Планую на турнірах приймати. З Ваньком. Ваньок.
Я понял.
Ну я
Ну, якщо Ваня не згодиться, то можна і окремо.
Так.
згоден, згоден.
Спасибо.
Все, дякую.
Дякую.
Тоді буде на YouTube каналі ще все це заміксовано. Будете себе бачити. Дякую.
Вам також.
Дякую за участь.